Слово має президент України Петро Порошенко.
Шановний пане прем'єр-міністр, шановний міністр оборони, начальник Генерального штабу, керівники силових відомств, шановні ветерани, дорогі афганці. Наша історія склалася так, що після Другої світової Російська імперія не раз посилала українців воювати в різних куточках планети. Імперія не рахувалася ні з можливостями економіки, ні з людськими втратами. Наші земляки губили своє здоров'я і життя, воюючи в країнах Близького і Далекого Сходу, в Африці, Латинській Америці тощо. Хоробрість і військова майстерність наших земляків визнавалися всіма учасниками тих конфліктів. Вам випало пройти суворі випробування і залишити нам приклад стійкості, бойового побратимства і на війні, і в громадській активності в мирному житті. Афганці завжди були активною частиною суспільства. Серед вас особливо багато ветеранів війни, які тепер всі називають афганською. І сьогодні виповнюється рівно тридцять років з дня виведення радянських військ з території Республіки Афганістан. В пам'яті нашого народу та війна займає особливе місце. Через Афган пройшло сто шістдесят тисяч українців. Десять років в якомусь далекому світі тривала війна з застосуванням авіації, танків, артилерії. І сам масштаб кровопролиття був таким, що його вже не могла приховати радянська пропаганда.
Тоді вже відпрацьовувалися техніки сучасної інформаційної війни проти нашого народу. Нам розповідали про інтернаціональний долг, про те, як афганці вітають солдат в містах, селах, про те, як тривають мирні посадки дерев, ремонт доріг підрозділами радянської армії. А от тільки втрати. Втрати бойових побратимів тривали в суворій таємниці. Так само, до речі, як і зараз. Кремль замовчує і засекречує дані про свої втрати на Донбасі і в Сирії. І тільки після здобуття незалежності були названі шокуючі цифри. Вісім тисяч наших співвітчизників повернулися додому пораненими. Майже кожен четвертий серед загиблих наш земляк, українець. А це, це три тисячі триста чиїхсь синів, чоловіків, батьків та, врешті-решт, надійних і бойових друзів. І ті, хто поверталися, навіть в умовах радянської цензури, розповідали правду про жорстоку війну. А в ті часи це вимагало неабиякої мужності. Завдяки вашій чесності суспільство зрозуміло необхідність власного шляху. І нагадаю, що одним із перших кроків на шляху до нашої незалежності було рішення Верховної Ради України про службу наших призовників винятково в Україні. Незалежність мала принести мир, спокій на нашу землю. Наш народ зробив свій європейський вибір. Але Росія не збиралася нас відпускати. І сьогодні в цій залі багато з тих, хто з першого дня вийшов на Майдан. В афганському наметі ми разом проводили ночі, захищаючи Майдан, захищаючи демократію, захищаючи Україну. Організованість, рішучість і бойове побратимство афганців-захисників Майдану зіграли дуже важливу роль в ті вирішальні дні. І ви, шановні ветерани, були в перших рядах тих, хто виступив на захист суверенітету, територіальної цілісності, державності України.
Бойовий досвід воїнів-афганців став надзвичайно цінним для українських Збройних сил і часом був абсолютно незамінним в перші найтяжчі місяці війни. І сьогодні немало загартованих в бойових діях ветеранів перебуває на передньому краї боротьби з російським агресором, виконуючи завдання в складі Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Служби безпеки України та інших силових структур, керівники яких сьогодні разом з нами в цьому залі. Багато з ветеранів віддали своє життя, захищаючи вітчизну зі зброєю в руках. Вони виконали свій обов'язок і ще раз дали нам урок мужності і честі. Серед них я хочу згадати мого друга, вашого бойового побратима, легендарного командира афганської сотні самооборони Майдану, старшого сержанта Олега Міхнюка, якому посмертно було присвоєно високе звання Героя України. Вічна слава героям, що полягли за свободу і незалежність України у боротьбі проти російської агресії. Повага і шана їхнім родинам. Наші серця і наші молитви завжди з ними. І прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять усіх полеглих. Дякую. Слава Україні! Так краще. Шановні ветерани, дорогі афганці, що ж може бути для нас, сучасних українців, гарантією неповторення трагічних сторінок історії? А гарантує це нам лише державна незалежність України, яка спирається на потужну армію. Збройні сили України – найкращий і єдиний гарант державної незалежності нашої держави.
Мені подобається цей гарний діалог з залом. Ми спираємося на нашу армію. Ми спираємося на ефективну економіку. І дуже важливо, ми спираємося на єдність українського народу, який підтримує нашу армію і наші Збройні сили, які повністю довіряють їм. І попри війну, і попри економічну блокаду, попри анексію Криму, попри окупацію частини Донбасу, нам з вами, нашою єдністю, вдалося зберегти свободу і незалежність України, зруйнувати російський сценарій розшматування України. Відроджена армія, відновлене економічне зростання, угода про асоціацію і поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі з Європейським Союзом, потужний вихід на його ринки Є С і всього світу, зміцнення української ідентичності, томос про нашу духовну незалежність. Це є результат великих зусиль нашого народу, в тому числі і ваших зусиль, дорогі ветерани. Ми з вами знаємо, гарантувати мир і свободу нам, як і всім сусідам Росії, може лише членство в потужному оборонному об'єднанні в НАТО і членство в Європейському Союзі, які забезпечать потужний розвиток демократії, верховенства права, економіки і стандартів життя України. І тиждень тому Верховна Рада України, я хочу подякувати присутнім тут народним депутатам, проголосувала за обов'язковість нашого вступу до Є С та Північно-Атлантичного альянсу, підтримавши пропозицію президента і закріпивши це в основному законі України, Конституції. Наступного тижня в Верховній Раді я підпишу ці конституційні зміни, тим більше, наголошую, що сам його запропонував Верховній Раді, сам підготував і вдячний за підтримку. Найгірше випробування залишилося позаду. І тепер настав час, коли успіхи нашої стратегії кожен українець має відчути по власній кишені.
Відновлення економічного зростання відкриває можливості для перетворення України на регіонального лідера, на державу успішних, заможних і щасливих людей. Ми здійснимо найамбітніші плани, бо з нами ваш приклад, ваш приклад єдності і бойового побратерства, ваш приклад мужності, ваш приклад чесного виконання свого обов'язку. Шановні ветерани, дорогі учасники бойових дій, від щирого серця бажаю вам миру, здоров'я, щастя, добра та любові. Вам і вашим родинам, здійснення усіх задумів і нових досягнень на благо нашої улюбленої України. Честь вам і слава, шановні ветерани! І слава Україні!
Шановні пані та панове, розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Текст указу Президента України оголошує заступник глави Адміністрації Президента України Валерій Кондратюк.
Указом Президента України за вагомий особистий внесок у розвиток ветеранського руху, мужність і самовідданість, виявлені під час виконання військового обов'язку, патріотичне виховання молоді та активну громадську діяльність, нагороджено орденом за заслуги другого ступеня Нарижних Віктора Івановича, голову громадської організації «Бойове братерство Житомирщини».
Служу народу України!